Цей день має витоки від дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто була відповідна резолюція Генеральної асамблеї ООН, яка з метою подолання гендерної нерівності у науці запровадила спеціальне свято День жінок та дівчат у науці. В п'ятнадцятому році зробили публікацію так п'яти інтерв'ю з жінками, науковицями з різних галузей. У нас були і фізики, і археологи, і хіміки, і біологи, тобто нейробіолог, біологиня була. І, значить, ми їх опитали на предмет їхніх досягнень і на предмет того, чи відчувають вони гендерну дискримінацію в своїй галузі. Ну і дівчата так рефлексували щодо наявності гендерної дискримінації, щодо того, наскільки їм комфортно. Більшість прийшла до висновку, що так, рано чи пізно вони зіштовхувалися з гендерним тиском. Я подала проєкт на обласний конкурс для молодих вчених. Проєкт називався «Жінка, твоє місце в лабораторії». Ну, я от таку трохи епатажну назву зробила цього проєкту, розраховуючи, що хоча б на назву люди звернуть увагу. І з того часу, в принципі, захід є відносно безперервним. Він відбувається в університетах, в центрах, які об'єднують там індустрію і наукові спільноти, відбувається в музеї. І це чудово. Я вам хочу сказати, що найбільше я пишаюся чим? Тим, що ми з якогось маргінесу, тобто з якогось такого епатажної назви, да, там от «Жінка, твоє місце в лабораторії», стали мейнстрімом. Да. От, тобто, <clears throat> якщо в дві тисячі шістнадцятому році всі так дещо з опаскою дивилися на те, чи прийти, чи не прийти на цей захід, то в дві тисячі вісімнадцятому році, в принципі, всі ректори всіх закладів вищої освіти привітали жінок з Днем жінок та дівчат в науці. І поступово через це свято ми почали говорити про те, що існують такі проблеми, як скляна стеля в науці, коли дуже небагато жінок там вище завідувача кафедри. Ми почали говорити про те, що важливо брати жінок на роль проректорів. Тобто ми проводили кількісне опитання, скільки жінок у нас проректорок. Да, і на якомусь етапі ректори почали слухати це. Тобто, от, ну, на прикладі Д Н У імені Гончара, да, в нас дуже довгий час була статистика ноль проректорок, а тепер, ну, статистика, що дві проректорки. Перша проректорка і проректорка з науково-педагогічної роботи – це жінки. І це прекрасно. Тобто, отут я бачу так, що, ну, Здавалося б, свято, здавалося б, почали з епатажу, але по факту запровадження цього свята привертало увагу до таких проблем гендерної дискримінації в науці. І поступово це змінювало свідомість управлінців, і це дуже важливо. І що поступово це приводило таких жінок на керівні посади. В цьому році <laughs> плануємо обговорити питання внеску жінок-науковиць в перемогу українську. Це питання жінок у нетипових, нежіночих науках. Да? Тобто, ну, є таке ж, такий же ментальний поділ на те, що там жінка-історик – це, ну, начебто звичайно, да, а жінка, там, ну, не знаю, ядерний фізик, фізикиня, да, це якось, ну, щось же незвичне. Тобто, також панельні дискусії в нас присвячені, ну, прямо проблемам харасменту. Тобто ми не боїмося говорити про те, що всі ці речі все ще присутні в науці. І переважна більшість науковиць стикається в тій чи іншій формі з проявами гендерної дискримінації. Я стикалася і як людина, яку дискримінують, і як людина, яка дискримінувала. Оце от треба теж визнавати для себе, що жінки також часто дискримінують одна одну. Ем, ну, значить, випадок, коли мене дискримінували на етапі прийому в аспірантуру, е, зі мною поступав хлопець, е, в нас були однакові показники е, по е, здачі іспитів, е, однакові показники, там в нас були червоні дипломи, ну, але в мене було більше публікацій. Але коли постало питання перед кафедрою, чи брати мене на очне навчання, чи мого колегу, то, ну, одна зі старих професорок сказала, що, ну, старих мається на увазі, ну, не вік, а просто стаж на кафедрі, скажімо так. Сказала, що, ну, він же хлопчик, а от дівчинка дуже швидко народить. І, ну, кейс в тому, що, е, на щастя чи на жаль, на жаль, напевно, я все ще не народила, е, а у цього і захистила дисертацію. А цей мій колега має дітей, він абсолютно прекрасний батько. І тут я не можу сказати нічого поганого взагалі в його бік, але він не захистив дисертацію.
Як голова Ради молодих вчених області знаю різні приклади. Але саме мені дуже повезло, і в мене в житті не було упередження. У нас чоловіча кафедра, і, відповідно, завжди чоловіки ставились до нас із повагою. Але так, я знаю, що є деякі е, варіанти, е, коли дійсно є упередження щодо того, що жінка може піти у декрет і після вже нормально не відновитись у професії. Це про рівні права між всіма дослідниками. І дослідник не має гендеру, він має тільки характер. Проблеми молодих науковиць, вони стандартні в усьому світі. На жаль, зараз є така невтішна тенденція, наприклад, у Європі, коли десь сорок п'ять сорок сім відсотків науковиць через те, що вони не хочуть псувати свою кар'єру, вони не народжують дітей. Вони йдуть на це свідомо. Тому що фактично, випадаючи з циклу досліджень на деякий час, не всі можуть повноцінно до нього повернутись. Тому, звісно, що такі проблеми є і в нашій країні. Звісно, що м, також така практика, коли чоловік йде в декрет, в нас не прийнята. Тобто в нас лише два-три відсотки такі взагалі трапляються.
Неоднозначне ставлення є. Дуже часто чути, що ну, археолог, та яка ти археолог, то, ну, типу, який чоловік тебе пустив в експедицію, або там ще які-небудь, або там, що це фізично важко. Але археологія – це не тільки лопата. Археологія – це спостереження за ґрунтом, археологія – це створення малюнків, археологія – це написання звітів, статей. І дуже великої фізичної сили там не треба. Науковий керівник завжди казав, що дівчата, вам не треба йти в ту науку, вам треба успішно вийти заміж. Балка Канцерка – це відомий гончарний центр. Він з сьомого століття, він заснований переселенцями з Північного Предкавказзя, аланами. Він досліджувався, його відкрили під час Дніпрогесівської археологічної експедиції, коли будували Дніпрогес, та, тобто кінець двадцятих, початок тридцятих років уже минулого століття. Досліджували дуже багато, причому відкрив його археолог. Канцерку третю, ну, третє поселення теж відкрив археолог, але основний внесок в дослідження був зроблений саме експедиціям під керівництвом жінок.